Вітаю! З вами Руслана, компанія PROF one Group. Нещодавно в нас з'явився один з кращих світових брендів, який займається розробкою та виготовленням товарів для надання невідкладної допомоги North American Rescue. Всі товари в аптечці мають N S N – NATO Stock Number, або ж інвентарний номер НАТО. Це означає, що ці товари пройшли тестування та сертифікацію та можуть використовуватись для бойових задач силами НАТО. Сьогодні розглянемо набори цього бренду. Це індивідуальні аптечки лінійки TORK Tactical Operator Response Kit. Цей набір розроблений як компактна індивідуальна аптечка для надання невідкладної допомоги. В ній міститься все необхідне для попередження найтиповіших причин смерті на полі бою. TORK Supply Kit – це така сама аптечка, як і класичний TORK, тільки без підсумка. Її можна використовувати для поповнення вже використаних аптечок. Даний набір поставляється в спеціальному зіп-пакеті зі списком вмісту, тому можна зручно відмічати, які вже елементи були вилучені з аптечки. Зараз у нас на огляді аптечки лінійки TORK, вони майже ідентичні, є набір Basic і Basic з Combat Gauze. А зараз ми розглянемо більш розширений варіант, це Basic з Combat Gauze. Це у нас атравматичні ножиці, які виготовлені з матеріалу преміум класу. В них стандартна довжина це вісімнадцять з половиною сантиметрів. Вони доволі зручно сидять у руці. Вони призначені для розрізання цупких матеріалів, тому можете не переживати, вони розріжуть і спорядження, і одяг. В комплекті одна штука. Наступне, що ми бачимо, це нітрилові рукавички від компанії Bear Claw. Це рукавички, які виготовлені зі ста відсоткового нітрилового матеріалу. Вони не містять алергенів, які є в звичайних латексних рукавичках. Їх особливість в тому, що вони довші, ніж звичайні оглядові рукавички, і більш цупкі. У мене тут є вже одна розпакована рукавичка, давайте я її одягну, щоб ви подивились, як вона сидить на руці. Звичайно, що ці рукавички більше підходять для чоловічої руки, це розмір L. Ну, але все-таки буде цікаво глянути, як вона сидить, виглядає. Так, ось. Зараз ми бачимо, що тут доволі довга манжета, те, що я і казала. Вони трохи величенькі, що я говорила, але на стандартну чоловічу руку вони будуть доволі зручними. Звичайно, не хочеться їх знімати, але я їх зніму <laughs> для того, щоб подивитися, що у нас ще тут є. Наступне, що у нас є в наборі, це давляча пов'язка. По суті, це еластичний бинт з аплікатором тиску на рану. В розгорнутому вигляді його ширина п'ятнадцять і два сантиметри, довжина сто сімдесят п'ять сантиметрів. В комплекті одна штука.
Це у нас накладка захисна на око Polycarbonate Eye Shield, тобто вона виготовлена з полікарбонату. З такого ж самого матеріалу зазвичай виготовляють ще балістичні окуляри. Вона призначена для захисту або травмованого, або прооперованого ока. Вона кріпиться на пластир. В комплекті одна штука. Ще у нас в наборі цьому є Combat Gauze від компанії Quick Clot. Він призначений для тампонади та зупинки кровотечі. Особливість його в тому, що всередині знаходиться спеціальна нитка, і за рахунок цього можна його побачити при проведенні рентгену. Також можу сказати, що Combat Gauze від компанії Quick Clot є на забезпеченні армії та поліції С Ш А. Також він використовується українськими військовослужбовцями і рекомендований для використання комітетом, комітетом Ті Сі Сі Сі. В комплекті одна штука. Це у нас турнікет C A T сьомої генерації. Він широко використовується та, в принципі, відомий по всьому світу. Його використовують як закордонні, так і українські військовослужбовці. Його стовідсоткову ефективність доведено Інститутом хірургічних досліджень армії С Ш А. В комплекті одна штука. Це у нас S-Rolled Gauze, тобто спеціальний бинт, який складений змійкою. Він знаходиться в спеціальному пакуванні з дозатором. Коли ви берете частину матеріалу, потім ви можете його закрити і невикористана частина залишиться чистою та неушкодженою. Він виготовлений з високоякісної бавовни, призначений для тампонади, також для використання разом з компресійною пов'язкою або для перев'язки незначних ран. В комплекті одна штука. Останнє, що у нас є в цьому наборі, це оклюзійний пластир від компанії HyFin. Він призначений для надання першої допомоги при проникаючому пораненні грудної клітини або ж пневмотораксі. Кожна наліпка має три спеціальних канали для відводу тиску з-під наліпки, але при цьому повітря не потрапляє назад. В комплекті йде дві штуки для закриття вхідного та вихідного отворів. Сьогодні ми з вами розглянули індивідуальну аптечку TORK Tactical Operator Response Kit від компанії North American Rescue. Надалі ми також будемо проводити огляди на інші товари бренду, тому підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з друзями, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до наступних зустрічей!